Я граю в кіберпанк українською.
Доброго ранку, Найт Сіті.
Клас.
Учорашня лотерея з підрахунку.
І це круто. Це те, що мені не вистачало. Я не міг закінчити кіберпанк, граючи говномовою чи англійською. Англійська дуже важко. Все ж таки, навіть не звертаючи увагу на те, що в мене англійська дещо окей, мені все одно не так круто грати, коли є українська локалізація. І я знаю, я, я знаю, я знаю, що Ілюзія Свободи виходить двадцять шостого вересня, де сі ді Projekt Red оголосили, що українська мова тепер є офіційно у грі.
Є!
Але я вже граю. Декілька місяців я вже граю в кіберпанк українською. Це стало можливо завдяки Владнако. Владнако, просто легенда, зробив стовідсотковий переклад гри як мод. І тепер кожен може скачати цей мод безкоштовно. Так, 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 так. Я розумію, що тут залишився місяць і бла-бла-бла. Ілюзія Свободи переробить гру, додасться нова механіка, буде кіберпсихоз, ліміт по кіберимплантам, щось там нове. Ну і, звісно, буде вже офіційна українська локалізація. Але, як я розумію, вони просто взяли цей мод і зробили офіційним. Перемога! Українці повинні знати своїх героїв. Цей мод вже існує, і якщо ви хочете пограти в кіберпанк до того, як його змінять, і ви хочете пограти у нього українською мовою, то мод вже доступний. Всі посилання знизу. Дякую, Влад Нако. Тримаємося разом, тому що тільки так ми можемо зробити і поширити український контент разом. Я хотів був записати гайд, як встановлювати Vortex і додавати е, моди, але Влад Нако зробив просто дуже гарний гайд, він в стімі, посилання буде знизу. Єдине, що від себе я хочу додати, обов'язково встановіть WinRAR, тому що спочатку в мене не був встановлений WinRAR, а тільки сім zip, і в мене не працювало автоматичне додавання модів. Окрім цього степу, все інше просто м, ідеально. Якщо треба буде зробити гайд, я його зроблю, але я бачу, що я просто перечитую те, що тут написано, і все прям дуже зрозуміло. То сподіваюсь, вам буде цікаво це відео, вам, можливо, відкрило щось новеньке, ви зрозуміли, що новий мод української локалізації, я так розумію, буде прямо від нього, можливо, не від нього, але він вже зробив на сто відсотків, тобто вже, вже є. Нагадую, що з двадцять шостого вересня я буду стрімити, і не тільки зараз я стрімлю Shatterline, можливо, я зараз онлайн, переходьте на всі посилання під відео, також а, залишайте вподобайку, залишайте комент, це допомагає розширювати цей контент, можливо, комусь це відео і допоможе. Все. Приємної та гарної гри. Па-па!